Привіт! Сьогодні ми злетіли в Toilet Tower Defense, і з вами geroy760, і ви на каналі geroy760. Як це, ну, логічно, але все одно. О! Вау, дякую, Тимуре, дякую тобі, друже. Але ну, не вистачає для друзів, вибач. Але мені дуже приємно, що ти зробив мені подаруночок. Я дуже вдячний, і ти засвітився в відосі, тому я тебе вітаю. І забираю 5 гемчиків. Дякую тобі. Так, в трейд плазу. Все, в принципі, цей. В принципі, у нас все дуже добре почалася серія, типу, подаруночок, там всі діла. І, в принципі, можемо далі залітати і дивитися, що в нас є. Так, не бачу поки що жодного цікавого цього аргумента, що можна зробити. Так, а що по інженеру? А, ага, 12300. Ага. Угу, понял. В принципі, можемо далі телепортуватись. Полетіли. Так, в принципі. Так, що в нас? В принципі, я сподіваюся, що тут ми зможемо знайти хайпера. Так, друзі, невеличке оголошення з приводу того, що я буду розігрувати Old Годліка сігнутого. Ось цього красивого Old Годліка, сігнутого, всіх справ. Але є одне але, як і зазвичай. В принципі, треба назбирати 1000 підписників до вересня цього року, щоб ми, в принципі, ми були, була в нас велика родинка в 1000 підписників. Це дуже багата родина. Так, я знаю, що це дуже багато, але я 100% знаю, що є дуже багато людей, які не підписані на наш канал. Тому я вас прошу, підпишіться на YouTube канал та телеграм канал. В телеграм-каналі дуже все класно. Типу, там все капець як класно. Я скидаю відоси. Типу, мені буде дуже приємно, якщо ви це зробите. Якщо ви підпишетесь. І ще, якщо ви підпишетесь, то ми якнайшвидше назбираємо 1000 підписників. А ще ви можете додати друзів, щоб ще швидше ми назбирали їх. Так, все. Ви можете ще написати коментар, щоб його побачили як найбільше людей. Тому, в принципі, Це дуже буде класно, якщо ви це все зробите. Так, а ще є оголошення, я зараз хочу натрейдити собі хайпера, і я предлагаю ось такий трейд. Зараз покажу який. Так, тин-тин-тин, окей. Ні. Ось я предлагаю інженера ось такого. Upgradable Titan Cinema Man сігнутого. Classic Cameraman, Clock Spider, алармів дуже багато, ось ці всі 5 штук. Я предлагаю ще Speaker Repair Drone, Green Laser і всі оці 5 крейтів. Ну і, в принципі, ще по мелочовці, там 5 гемів, там Epic, там все таке. В принципі, мені здається, це дуже гарний трейд. В принципі, я думаю, ми дуже швидко не зберемо їх, бо ми зараз дуже добре збираємо підписників. Я би хотів би ще швидше, але, ну, я, напевно, дуже багато хочу, але нас вже 258. В нас зараз статистика просто взлетіла настільки, я дуже цьому рад, і я вам хочу подякувати за це дуже сильно, бо ви дивитесь мої відео, ставте лайки, пишете коментарі, репостите своїм друзям або ще комусь. Типу, мені дуже приємно за це. І підписуйтесь на телеграм. Типу, я прям в шоці сиджу, дивлюся на статистику і просто кайфую. Тому дякую вам. Так, в принципі, що в нас тут? Я нічого поки що не побачив такого, що можна затрейдитись, типу, бачу якихось скажених челів по 17 тисяч інженери сігнуті, типу, ну це. Ого, аларми купили. Уря. Урю. Так, можете ще купити. Можете реально ще купити. О, ще одного купили. А, ні, не купили. Окей, можна далі телепортуватись. В принципі, у нас все добре. Угу. Так, в принципі, в нас все класно. Я зараз дивлюся, типу, ніхто нічого не хоче трейдити, поки що купувати нічого ніхто не хоче. Ну так, шкода, але, ну, мені подобається поки що бігати. Ого, ого, ого. Сігнутий Green Laser за 2500. Йоу, чел, ти 80 тисяч. О, я, походу, залетів на якусь трейдбазу скажених людей. Бо я такого ще не бачив. Чого за мільйони нема нічого.
Так, в принципі, класно. Так, що в нас тут є? Ну нічого. О, хайпер, кстати. О, Азза. Так, в принципі, що ти не береш трейд? Швиденько взяв і все. Так, ну бери ти вже трейд, ю. Так. Угу. Так. Чого ти не береш трейд? Цікаво, дуже сильно. Ну, блін, я не дуже хочу до наступного чела приходити, але дуже треба. В нього, кстати, два цих хайпера. Так. Бем. Так, ви зараз побачите, що я предлагаю людям за нашого хайпера. А, і ще й Годлік, так, забув. Годліка забув. Ау. Так. Так. Так, ну давай быстріше телепортуйся вже, а то я трошечки. Типу, мені скучно сидіти і дивитися на те, як воно довго загружається. Так, все, ми загрузились. Шкода, що тут не можна телепортуватись одразу до цієї арени. Не знаю, чому так не зробили. А, блін, у мене нема гемів. Блін, а оце дуже класний прайс по 30, типу, це горячі пиріжки реально. Так, що цей чел хоче? What? What, what, what? Please for engineer. 12 тисяч. Please add 500 gem. І я згоден. Ау. Хм-хм-хм. One sec. One sec. Так, ну це 100 гемів. Це 150, 250. А, це ще, напевно, 100 гемів, 350. А, це 50 гемів, 400. Ну, 410 гемів, типу, окей.
Окей. Окей. Окей, бро. Я згоден. Бем. В мене є 12 тисяч гемів. Ой-ой-ой-ой, ого. 12 тисяч гемів. Давненько в мене такої суми не було, але класно. Так, цей чел 99 гемів. Бем. Полетів. Цей 98. Полетів. Гліч. За 99. Бем. Alarm. Alarm, alarm, alarm. 200. Бем. Токсик. 15. Окей, 16. Полетів. А, ну, в принципі, окей. Ну, в принципі, поки що окей. Типу, о, Токсика одразу за 16. О, Мівінга за 200, йо. Можна було дорожче, я так розумію, купити. Тому, друзі, кажу одразу, купуйте мівінгів дешевше, ніж за 200 гемів. А так, мівінг, мівінг, мівінг. Так, ну, в принципі, мені капець як сподобалось. О, ще й Classic Cameraman цього купили за 99 гемів. Я би ще одного продав, але. О. О, вау. Вау. В мене прям все скупили, типу, все шикарно. Все ідеально, у мене 12 тисяч, типу, клас. Я би ще Годліка би хотів свого продати за 3 тисячі. За 2999 навіть. Я бахну його. Так, чел мені кидає трейд, що хочеш? Що ти хочеш, братуха? Roblox, бу-бу-бу-бу-бу. Так, що ти хочеш? Оу, не захотів щось трейдитись, я не зрозумів, якщо чесно. Так, Годліки, 135 тисяч, ого. Ого. Так. Інсенене. Так, що він хоче? Так. О. Cool. А що він хоче? Так, Годлі, йоу. Ага, чел, іди нафіг. Іди нафіг, реально. Кіміл. А що мені всі кидають трейди? Побачили мою купу гемів і хочуть тепер всі трейдитись? Хі, хай. Хі. Hello, bro. Що хочеш? Так. Тирик, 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 тирик. Trade Elma unit for engineer. I no have engineer. Ing.
Yo, bro, it's really. Сігн. Сігн, Сігн, Сігн. Давай. Давай. Я досі згоден. Ау. Йоу, я так на грін лазер згоден. <laughs> Чел. О. Ну все, братух, давай. Отак. Free. Бери, бро. Бери. Бери, братуха. Братан. Береш, ні? Та я не маю інженера, чел, що ти хочеш від мене? Так. Грінч. Грінч. Оу. О. Може отак предложить. Ні, так ні, окей. Хоч хайпер, окей, я не маю хайпера, тому я буду мовчати. Так, що цей чел? А, точніше, що тут хайпер? А де хайпер, кстати? Я щось не бачу. А, от він. О, навіть сігнутий. Сівік. Сівік, Сівік. Ой. Сівік. Сівік Белл. Сівік і Белл, Сівік і Белл. Так, б-б-б-б. Please, Hooper. Hooper. Please, Hyper. Братан. Сиган Old Drone. Drone. Сиган Old, Сиган. Братух, я не маю що добавити. Я реально не маю що добавити. Так, о! Кстати, там хайпер з'явився. Прикольненький. Так, Джерп. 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 А, так. Бем, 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 бем. Сиган Old. Сиган Drone. Please. Please, братуха, мені дуже це потрібно. Ти не розумієш, як мені це треба. А, я. Кадьєн. Кадьєн, Ян. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, в принципі. О, о. Так, одразу геми. Одразу це все діло.
Please. Оу, блін. Не захотів. Не захотів. Блін, а це не. Я не йому кинув трейд. Я. <clears throat> Одразу ти. Одразу. Так, отак геми. Бем-бем-бем-бем. Одразу це все діло. А, хупер. Хупер. Оу. Я. Що це ж таке? Хм. Ніхто не хоче трейдитись. Ну що за люди? Що ви за люди? Так. Дуже вас прошу всіх, хто має хайпера, ви знаєте, що я предлагаю трейдитись. О, я дуже прошу вас. Ну, напишіть про це в коментарях. <clears throat> Ми з вами зв'яжемося через Телеграм. І ми домовимося про цей, коли ми це зробимо, типу, і як. Типу, ми зайдемо на відос, ми затрейдимося, ну і все. Типу, і я буду дуже радий, якщо ви це все зробите. Так, в мене тепер немає інженера, але в мене є 12 тисяч гемів. В мене ніколи такого не було. В мене було максимум 7 тисяч. В мене було 7 тисяч гемів, все. Trading all God, вау. Так, що тут є? Нічого не бачу. Оу, йо. Так, тин-тин. Оу, bro, бем-бем-бем. Так, в принципі, він не хоче трейдитись. Ну і це зрозуміло. Так, що по хайперам? Хайпери. О, хайпер є. 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3. О, прикольний нік, кстати. А, так, бем-бем-бем. Одразу натикаємо все це діло. Хупер. Хупер. Не, bro, навіщо мені ці штуки Clockwoman чи якісь? Чел, в мене є 12 тисяч гемів. Ау, йо. У мене є годлік. У мене є сігнутий годлік навіть. У мене є ще дрон. А, ні. А, блін, дрон не сігнутий. Green laser сігнутий. Please one unit. Окей, bro. Я сьогодні добрий. Я сьогодні реально добрий. Так, все, на, тримай. А, Троуган. Чому я іноді даю людям юнітів? Бо, по-перше, мені їх шкода, а по-друге, я вірю в бумеранг, що мені воно колись повернеться, типу. Я в це дуже сильно вірю, а повернеться або ще щось вийде. Хупер. Хупер. Про. Окей, ні, так ні. Але іноді мене це трошки бісить, коли я комусь даю щось, типу. І я сам на себе бішусь. Але, в принципі, окей. Так, що в нас тут? Чому цікаво, от прибрали цей режим з Майнкрафту. Тут, типу, був Майнкрафт, пам'ятаєте відос? Якщо ні, то я прикріплю цей посилання на нього. Так, ого. Кузен, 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 кузен. Я прикріплю на це відео посилання, де я грав в цей режим. Типу, схожий був на цей, на Roblox. Ой, Roblox в Майнкрафті. Було дуже класно. Так, цей кузен щось якось не телепортується зовсім. Тому я би хотів би побігати, подивитися ще. За скільки вообще годліків продають? Ну, в мене нормальна ціна, типу. Так, кузен. О, кузен. Кузен, давай. Ти ж кузен. Давай. Давай, давай, давай. Давай. Так, бем, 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 бем. Хупер. Please. Реально, please, хайпер. Мені він дуже потрібен. Ого. Ауч. О. Шо, шо, шо? Нуль хайперів, нуль хайперів, вау. Чел, ще будеш відкривати чи ні? Вау. Йому реально не повезло. Так, що по хайперам нікого немає. Так, друзі, я тут вийду з цієї толпи. І я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика, там є крутецьке посилання. Ще ви можете написати коментар, будь про що, але потрібно, щоб воно складалося з 9 слів. Буде дуже приємно. А ще ви можете поставити лайк. Ну і додати друзів, щоб ми якнайшвидше назбирали 1000 підписників. А зараз. А, блін. Ну, і дякую за перегляд. Дуже сильно. І дякую за подарунки. Дякую.